У Житомирському обласному перинатальному центрі відзначили Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Захід провели, щоб розповісти майбутнім матерям про переваги вигодовування груддю.
Грудне вигодовування – це перше молочко, з яким передається імунітет від мами до дитини. Це профілактика різних захворювань, це профілактика в майбутньому ожиріння, це інтелект, це зв'язок із мамою.
Наразі більшість жінок обирають грудне вигодовування, зокрема через те, що дитячі суміші не мають всіх необхідних компонентів для здоров'я дитини.
І зараз уже більше 50% дітей у нас на виключно грудному вигодованні до 6 місяців. І так як то рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, і вже з 6 місяців ми вводимо якісь там прикорми, які вже необхідні організму.
Годування груддю також необхідне для підтримки емоційного зв'язку мами з дитиною. Він важливий і для психологічного розвитку малюка.
Коли ти перестаєш годувати груддю дитину, ти втрачаєш цей зв'язок, ти залишаєшся мамою, ти її відчуваєш. Но от такого, знаєте, як інтимного зв'язку вже з дитиною в тебе немає.
Також Аліна закликала мам не соромитись годувати дітей у громадських місцях. За її словами, потреби дитини важливіші за думку оточуючих.
Тобто це не є стидно, це не є якось, що вона робить, це все є природньо. Ми йдемо в кафе, ми їмо. Да? Ніхто там не каже, о, вона сидить і їсть, вона сидить і каву п'є. Так само і дитина, вона хоче їсти. Да? Вона їжу отримує через маму.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.